Трьох добавки, які недобре поєднуються з магнієм. Магній та його складний взаємозв'язок з іншими добавками, як максимізувати переваги та уникати підводних каменів. Магній – справжній герой нашого тіла. Він бере участь у сотнях біохімічних процесів, від регуляції цукру в крові та підтримуючи здоровий кісток до нормальної м'язової та нервової системи. У сучасному світі, де стрес і нездорове харчування стали нормою, багато людей звертаються до добавок магнію, щоб компенсувати дефіцит цього важливого мінералу. І це, звичайно, є розумним кроком. Але тут лежить улов: не всі магнійні добавки однаково корисні, і їх взаємодія з іншими популярними добавками може бути складною і навіть контрпродуктивною. Як людина, яка глибоко зацікавлена у проблемах зі здоров'ям та харчуванням, я давно вивчав вплив різних добавок на організм. Особистий досвід, а також досвід моїх клієнтів підтверджує: не сліпо ковтайте капсули, не розуміючи, як вони взаємодіють між собою. У цій статті я розповім про три основні добавки, які можуть конфліктувати з магнієм, та дати практичні поради щодо того, як уникнути цих пасток та отримати максимальну користь від прийому магнію. Кальцій та магній – союзники чи суперники? Зв'язок між кальцієм та магнієм є однією з найпоширеніших тем у світі добавок. Обидва мінерали є важливими для здоров'я кісток і часто збираються разом. Однак, як показує практика, ця комбінація не завжди є оптимальною. Насправді кальцій і магній конкурують за однакові канали поглинання в кишечнику. Якщо в організмі присутній надлишок кальцію, що часто трапляється під час прийому добавок, він може блокувати поглинання магнію, знижуючи його ефективність. Уявіть, що вузькі двері, через які двоє людей намагаються пройти в той же час, який-небудь, безумовно, буде заблокованим. Мій досвід: я помітив, що багато моїх клієнтів, які приймають високі дози кальцію, наприклад, для запобігання остеопорозу, скаржилися на м'язові спазми та загальну слабкість, незважаючи на те, що взяв магній. Після відокремлення споживання кальцію та магнію протягом декількох годин ці симптоми значно зменшилися. Що робити? Поділіться прийому, спробуйте взяти магній та кальцій з різницею не менше 2 годин. Це дозволить кожному мінералу краще вивчити. Зверніть увагу на дозування: якщо ви приймаєте високі дози кальцію, поговоріть зі своїм лікарем або дієтологом про зниження дози або вибір форми кальцію, яка краще всмоктується. Виберіть форму магнію. Деякі форми магнію, такі як цитрат магнію, краще поглинаються, ніж інші, наприклад, оксид магнію. Залізо та магній – баланс між потребами. Залізо, як відомо, є важливим для транспортування кисню в крові та виробництва енергії.
Він відіграє ключову роль у підтримці здоров'я та життєздатності. Магній, у свою чергу, бере участь у енергетичному обміні та підтримує нормальну м'язову функцію. При одночасному використанні високих доз заліза та магнію вони також можуть конкурувати за поглинання в кишечнику. Особливо це стосується форм магнію, таких як оксид магнію, який може підвищити РН у кишечнику, що ускладнює поглинання заліза. Моя думка, я вважаю, що прийом невеликих доз заліза та магнію одночасно, ймовірно, не спричинить серйозних проблем. Однак, якщо ви приймаєте високі дози заліза, наприклад, якщо ви анемічні, важливо відокремити споживання магнію та заліза на кілька годин, щоб забезпечити оптимальне поглинання обох мінералів. Практичні поради: візьміть праску наче серце, залізо краще вбирається наче серце, тому візьміть його за годину до 2 годин після їжі. Виберіть залізну форму, чорний глюконат і чорний фумарат, як правило, краще поглинаються, ніж сульфат заліза. Уникайте одночасної техніки за допомогою чаю та кави, таніни в чай і каві можуть заважати поглинанням заліза. Цинк і магній – ретельне поєднання. Цинк – ще один необхідний мінерал, необхідний для імунної функції, вироблення білка та здоров'я шкіри. Як і залізо, він може конкурувати з магнієм за поглинання в кишечнику. Якщо ви приймаєте високі дози цинку, це може виграти цю конкуренцію, що призведе до зменшення поглинання магнію. Мої спостереження: я помітив, що деякі мої клієнти, які приймають високі дози цинку для зміцнення імунітету, скаржилися на втому та зменшення енергії, незважаючи на прийом магнію. Після зменшення дози цинку та поділу магнію та цинку на кілька годин ці симптоми зменшилися. Рекомендації: не перевищуйте рекомендовану дозу цинку, верхня межа споживання цинку становить 40 мг на добу. Поділіться прийому, візьміть магній і цинк щонайменше на кілька годин. Оцініть необхідність прийому високих доз цинку, якщо ви не відчуваєте дефіциту цинку, не потрібно приймати його у високих дозах. Інші фактори, що впливають на поглинання магнію. Окрім взаємодії з іншими добавками, інші фактори, які можуть впливати на поглинання магнію, включають препарати, інгібітори протонного насоса, IPP, діуретики та антибіотики можуть зменшити поглинання магнію. Стан здоров'я, хвороби тонкої кишки, такі як захворювання крони та целіакії, можуть погіршити всмоктування магнію. Вік. З віком поглинання магнію може зменшуватися через зниження шлункової кислоти.
Дієта, надмірне споживання алкоголю та кофеїну може запобігти засвоєнню магнію. Висновок: персоналізований підхід до добавок. На закінчення я хочу сказати, що прийом добавок магнію може бути корисним для підтримки здоров'я, але важливо враховувати можливі взаємодії з іншими добавками та іншими факторами, що впливають на асиміляцію магнію. Немає універсального підходу до отримання добавок. Найкраще проконсультуватися з лікарем чи дієтологом, щоб розробити персоналізований план, який враховує ваші індивідуальні потреби та стан здоров'я. Пам'ятайте, що добавки – це лише доповнення до здорової дієти та способу життя. Вживання різноманітної дієти, багатих фруктами, овочами, цільними зернами та горіхами – це найкращий спосіб забезпечити вашому організму всім необхідним поживним речовинам, включаючи магній. І, найголовніше, слухайте своє тіло. Якщо ви помітили якісь негативні симптоми після прийому добавок, перестаньте їх негайно приймати та проконсультуйтеся з лікарем. Здоров'я – це найцінніша річ, яку ми маємо, і воно повинно бути захищене.